Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Десятий урок присвячений темі проникаючої травми живота.
Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих, постраждалого та тільки за її відсутності необхідно перейти до наступного кроку. А це заспокоїти постраждалого та пояснити свої подальші дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику, надати постраждалому максимально зручного для нього положення, накласти на рану пов'язку, накласти на всю поверхню рани чисту стерильну марлеву пов'язку та обережно зафіксувати лейкопластирем. Якщо в рані знаходяться внутрішні органи, не слід вправляти їх в черевну порожнину перед накладанням марлевої пов'язки. Якщо в рані знаходиться фіксований сторонній предмет, не слід його виймати, необхідно надійно зафіксувати в рані. За умови самостійного випадіння стороннього предмету з рани під час надання домедичної допомоги, необхідно його обережно прибрати та передати бригаді екстреної швидкої медичної допомоги. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. Вкрити постраждалого термопокривалом чи ковдрою. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно здійснити виклик до диспетчера. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади швидкої за можливості зібрати у постраждалого максимально можливу кількість інформації стосовно обставин травми та обставинах при її отримання. Всю отриману інформацію передати працівникам бригади екстреної швидкої медичної допомоги або диспетчеру служби.